Вітаю! Мене звати Ірина, і сьогодні ми поговоримо про оцінку інфекційних ризиків. Кожен наш день – це про прийняття рішень на основі аналізу даних. Наприклад, проста життєва ситуація – пішохід хоче перейти дорогу. Він підходить до дороги і проводить оцінку ризиків, щоб прийняти рішення, чи може він перейти дорогу в даний час. Він оцінює всі наявні обставини, наприклад, чи є тут пішохідний перехід, чи він регульований, чи є небезпека від автомобілів, які наближаються. Чому він проводить оцінку ризиків при переході дороги? Він боїться травматизації внаслідок зіткнення з автомобілем. Давайте розберемо детальніше дану ситуацію. Потенційна небезпека для пішохода при переході дороги – автомобіль. Потенційний наслідок – це фізична травма, яку можна отримати внаслідок зіткнення з автомобілем. Проміжна ланка між небезпекою, в даному випадку автомобілем, та наслідком, потенційною травмою – це ризик, ймовірність настання наслідків. Чи можемо ми уникнути травми від автомобіля на сто відсотків? Так, якщо автомобіля не буде, або ми не будемо підходити до дороги. У всіх інших випадках ми будемо мати ризик травматизації. Тобто наша основна мета – не уникнути небезпеки. В більшості випадків це буде або неможливо, або дуже складно реалізувати. Наша мета – знизити ризики до мінімально можливих. Як це реалізувати на практиці? Пішохід має оцінити всі наявні умови та впроваджені заходи для попередження зіткнення з автомобілем. Наприклад, чи знаходиться пішохід біля пішохідного переходу? І якщо так, то чи це регульований пішохідний перехід? І якщо так, то чи наявно дозволяючий сигнал світлофора, тобто зелене світло? Якщо так, чи лишається достатньо часу для переходу дороги? І якщо так, то чи немає автомобілів, які проїжджають пішохідний перехід на зелене світло пішохода? Кожне наступне так знижує ризик отримати травму. Кожне наступне ні збільшує ризик отримати травму. На основі оцінки всіх умов та вжитих заходів захисту ми можемо прийняти рішення з найменшим ризиком для настання наслідків. Тобто ми перейдемо дорогу на регульованому пішохідному переході, на дозволяючий сигнал світлофора, перед тим переконавшись, що всі автомобілі зупинилися перед переходом. Таким чином ми мінімізували ризик бути збитим автомобілем. Аналогічно, як і людина біля пішохідного переходу, ми проводимо оцінку ризиків, але вже інфекційних в закладах охорони здоров'я, щоб максимально знизити ймовірність настання наслідків. Пішохід боявся фізичних наслідків, тобто травми. Ми боїмося інфекційних наслідків, тобто інфекційної хвороби. Розберемо покроково алгоритм оцінки інфекційних ризиків та керування ними.
Першим етапом буде визначення небезпеки, тобто того, що потенційно може завдати нам шкоди. В контексті інфекційних ризиків це, відповідно, будуть інфекційні агенти. Їхнім джерелом або резервуаром можуть бути пацієнти, відвідувачі, працівники, інструменти і навіть саме внутрішнє середовище закладу. Наприклад, контаміновані поверхні або повітря, в якому наявний інфекційний аерозоль. Наступний крок – це проведення оцінки ризиків, тобто аналіз всіх наявних умов і визначення рівня ймовірності інфікування. Основне питання, на яке нам необхідно відповісти – що я маю зробити, щоб мінімізувати цей ризик? Тобто ми управляємо ризиками в сторону їхнього зниження. І останній крок – це моніторинг ефективності впроваджених заходів. Тепер давайте розберемо цей алгоритм на конкретному прикладі. Заклад охорони здоров'я, коридор поліклініки. У закладі відсутній попередній запис на прийом, що спричинює утворення черг під кабінетами. Відсутній розподіл пацієнтів, в результаті чого всі пацієнти та відвідувачі перебувають в одному просторі, в тому числі особи з яскраво вираженими респіраторними симптомами та маленька пацієнтка, яка прийшла на профілактичну вакцинацію. Відсутній попередній скринінг на вході у заклад, через що пацієнт з респіраторними симптомами перебуває у загальній черзі та без засобів індивідуального захисту. Відсутня освітня робота з пацієнтами, оскільки ніхто не дотримується фізичної дистанції, не використовуються засоби індивідуального захисту. Досить рутинна історія для наших закладів, чи не так? Але як ми можемо це змінити? Згадуємо наш алгоритм і для початку визначаємо небезпеку. Найбільш очевидною небезпекою буде пацієнт з респіраторними симптомами. Це наше потенційне джерело інфекції. Далі надамо характеристику нашій небезпеці. Враховуючи очевидні респіраторні симптоми, насамперед ми можемо підозрювати захворювання з крапельним шляхом інфікування. Оцінюємо лише емпірично, базуючись на симптомах. Тепер оцінимо ризики. Відсутній контроль джерела захворювання, непроведений розподіл потоків пацієнтів, відсутні засоби індивідуального захисту, недотримана фізична дистанція. Тому ймовірність інфікування інших пацієнтів і працівників в тому числі висока. Що можна зробити, щоб знизити цей ризик? Можна використовувати покроковий підхід, запропонований сі ді сі. Першим етапом і найбільш дієвим буде усунення небезпеки. Немає нашого пацієнта, немає джерела інфекції. Але водночас цей підхід і найбільш складний в реалізації, оскільки ми не можемо не пустити пацієнта в заклад. Ми маємо надати йому медичну допомогу. Наступний варіант близький до попереднього і звучить як заміна.
тобто заміна методів взаємодії з пацієнтом. Проте в межах медичного закладу його також важко реалізувати, оскільки в більшості випадків буде необхідний саме прямий контакт з пацієнтом, його огляд, обстеження та проведення тих чи інших маніпуляцій. Тому найчастіше ми будемо працювати з трьома наступними типами заходів – це адміністративні, інженерні заходи та індивідуальний захист. Адміністративні заходи – це методи роботи, які зменшують тривалість, частоту або інтенсивність впливу небезпеки. В нашому випадку ми можемо запровадити попередній запис на прийом, запровадити розподіл потоків пацієнтів, мінімально розділити потоки пацієнтів з та без респіраторних симптомів, організувати пасивний та активний скринінг на крапельні та повітряні інфекції, прописати маршрут пацієнта з крапельними інфекціями, навчати працівників та пацієнтів основам профілактики інфікування, а саме дотримання гігієни рук, фізичної дистанції, респіраторної гігієни, етикету кашлю, використання масок. Інженерні заходи передбачають використання певного обладнання або технічних засобів. В нашому випадку це може бути забезпечення механічної вентиляції або принаймні використання можливостей природної вентиляції. Таким чином ми знизимо концентрацію інфекційних агентів у повітрі, використання ультрафіолетового бактерицидного випромінювання для знезараження повітря. І останній рівень – це індивідуальний захист. Він передбачає насамперед використання засобів індивідуального захисту. Пацієнту маску, працівнику маску і захисні окуляри або щиток. Поглянемо, як зміниться ризик інфікування за нових умов. За рахунок впровадження адміністративних, інженерних та індивідуального захисту ми знизили ризик з високого на низький. Чому важливо оцінювати інфекційні ризики в закладах охорони здоров'я? Оскільки в будь-якому торговому комплексі одномоментно може перебувати набагато більше людей, ніж в нашій поліклініці. По-перше, в заклади охорони здоров'я приходять потенційно інфіковані або хворі люди, і, відповідно, потенційних джерел інфекцій буде набагато більше, ніж в інших місцях. По-друге, передбачається більш тісний та тривалий контакт між медичним працівником і пацієнтом, ніж між прохожими людьми в торговому центрі. По-третє, людина, яка хворіє, вже має ослаблений імунітет і буде більш схильною до нових інфекцій. Окрім того, висока резистентність внутрішньолікарняної флори та складність ведення таких випадків спонукає нас робити все можливе, аби не допустити інфікування в закладах охорони здоров'я. Хто має проводити оцінку інфекційних ризиків?
Відділ інфекційного контролю проводить оцінку ризиків для закладу охорони здоров'я в цілому та для кожного структурного підрозділу в залежності від їхніх функціональних призначень. За результатами оцінки розробляється план дій для зниження ризиків інфікування. Також розробляються внутрішні стандартні операційні процедури. Проте кожний працівник також проводить оцінку ризиків під час своєї рутинної роботи, при проведенні догляду за кожним пацієнтом, при виконанні кожної процедури щодня. Лише такий підхід може гарантувати створення безпечного середовища у закладах охорони здоров'я. Дякую за вашу увагу та до зустрічі у наступних відео.